Друзі, усім привіт! Ну що ж, завтра о 17:00 відбудеться товариський поєдинок в Австрії. Стадіон Терменштадіон прийме матч Динамо Київ Мідтьюлланд. І сьогодні я, друзі, хочу поговорити про київське Динамо Олександра Шовковського, про данську команду Мідтьюлланд. Ну давайте, друзі, про все ми з вами будемо говорити по порядку. Друзі, давайте ми розпочнемо все обговорювати з Мідтьюлланда. А Мідтьюлланд – це данська команда, яка у сезоні 24-25 у Суперлізі Данії команда посідає другу позицію. А Мідтьюлланд набрала команда 62 набраних пункта. І знаєте, друзі, да, команда набрала 62 набраних пункта у команди Мідтьюлланд. І лише на одне очко команда програла Копенгагену чемпіонську гонку. У Копенгагена було 63 очки, у Мідтьюлланда їх було 62. У Мідтьюлланда за 32 матчі у Суперлізі Данії 19 перемог. Це, до речі, найкращий відсоток перемог, тому що у Копенгагена їх, наприклад, було 18. Але ось 8 поразок було в Мідтьюлланда і 5 нічиїх. У Мідтьюлланда найкраща була атака в Суперлізі Данії, 64 забиті м'яча, але 42 м'яча було пропущено у Мідтьюлланда. І плюс 22 – це, відповідно, різниця забитих та пропущених. Ну і, відповідно, Мідтьюлланд посідає другу позицію у групі. У групі, перепрошую, у турнірній таблиці, да, данської ось цієї ліги, да? Суперліги Данії. Ось там Мідтьюлланд посідає другу позицію. А Мідтьюлланд доволі таки непогана данська команда. Ось давайте, до речі, подивимось їхні матчі. Да, ось останні у Мідтьюлланда. В принципі, непогана команда, ви знаєте, справді виглядає справді. Ось, друзі, давайте подивимось. 27 червня вони обіграли Сількеборг з рахунком 2-0. Ну, ось якраз завтра буде матч проти київського Динамо. Буде ще у неділю 13 числа матч проти Слована, матч проти Оденсе 20 липня. Ну і кваліфікація Ліги Європи. Мідтьюлланд буде проходити другий кваліфікаційний раунд Ліги Європи 24 липня. Матч проти команди Хайберніан. Хайберніан. Ось проти такої команди Мідтьюлланд буде битися 24 липня, а матч відповідь 31 липня відбудеться. До речі, 28 липня повертається Суперліга Данії, і 28 липня у Мідтьюлланда о 20:00 буде матч проти Сьоннерюске. Ось такий буде матч у Мідтьюлланда. До, друзі, у сезоні 23-24 Мідтьюлланд ставала команда чемпіоном Данії. І, звичайно, що команда Мідтьюлланд захоче повернути собі титул чемпіонів Данії.
Якщо, друзі, казати про київське Динамо Олександра Шовковського, то команда показує непоганий футбол. Були поєдинки з Кішвардою, 5 липня програли кияні 0-2, але буквально через день, 6 липня, зробили реванш і перемогли Кішварду з рахунком, відповідно, 3-0. Ну і відповідно, да, ось завтра матч проти Мідтьюлланда, ще буде у п'ятницю матч проти Вест Бромвіч Альбіон, проти команди з англійської прем'єр-ліги. Буде ще матч проти Осієка 16 липня у київського Динамо. Ну і кияні будуть проходити кваліфікацію до Ліги Чемпіонів. Другий кваліфікаційний раунд Ліги Чемпіонів 22 липня. Відповідно, друзі, якось так. Матч відповідь відбудеться 29 липня у київського Динамо. До речі, друзі, суперником київського Динамо буде або команда Жальгіріс або Хамрун Спартанс. Тому, друзі, якось так. Ну і також 2 серпня повертається і чемпіонат України. Матч проти Рівненського Вереса буде першим у київського Динамо. Якраз то в першому турі нового сезону чемпіонату України сезону 2025-2026 років. Тому для обох команд дуже важливий матч попереду. Динамо Київ готується до нового сезону чемпіонату України, там до кваліфікації Ліги Чемпіонів. Ну а Мідтьюлланд готується до кваліфікації Ліги Європи та до чемпіонату Данії. Мідтьюлланд хоче повернути титул чемпіонів Данії собі. Тим більше минулій кампанії справді лише в один пункт команда програла битву Копенгагену. Ну і Мідтьюлланд, звичайно, що захоче повернути собі титул. Ну а динамівці навпаки будуть захищати свій титул, тому що кияні якраз стали чемпіонами України нинішнього, ну, минулого сезону 24-25. Знаєте, друзі, завтра я очікую хорошого матча. Знаєте, я очікую хорошого футбола завтра від обох команд, і від київського Динамо, і від данської команди Мідтьюлланд. Я очікую, друзі, хорошого футбола в Австрії на стадіоні Терменштадіан. І знаєте, друзі, перша моя думка якраз та на завтрашній матч. Я думаю, друзі, що обидві команди заб'ють. Тобто я думаю, що і Динамо Київ зуміє забити гол у ворота Мідтьюлланда. Ну і знаєте, друзі, думаю, що і Мідтьюлланд все-таки зуміє і данська команда забити гол у ворота київського Динамо. В будь-якому випадку, друзі, завтрашній матч буде дуже-дуже цікавий, справді. Дуже-дуже цікавий поєдинок на нас з вами, друзі, очікує. А ось. Ну і в принципі це підготовка, да, і для Динамо Київ дуже сильний суперник Мідтьюлланд, для Мідтьюлланда дуже сильний суперник київський Динамо.
Тут якраз то є у обох команд дуже хороша змога і дуже здорово та якісно підготуватися відповідно, до нового сезону. А обидві команди заб'ють, це моя перша думка. І, друзі, друга моя думка, кому віддаю я перевагу, да, у цьому товариському матчі. Віддаю перевагу київському «Динамо», Олександру Шовковському та його підопічним. Я віддаю перевагу. Думаю, що «Динамо Київ» як мінімум Мідтьюлланду не програє. Взагалі, друзі, якесь мені прям серце підказує, внутрішнє відчуття, що команда якусь, знаєте, нічию розпишеть. 1-1, а можливо, друзі. Або, друзі, наприклад, навіть нічию там 2-2, а то і 3-3. Ну, скоріше все, або 2-2, або якась нічия 1-1. Ось чомусь, друзі, я якось так бачу цей матч. Основна моя думка, це обидві команди заб'ють, та «Динамо Київ» як мінімум Мідтьюлланду не програє. Але знаєте, друзі, мені серце підказує, внутрішнє відчуття мені підказує, те, що команда якусь нічию розпишуть. Ось не знаю, друзі, ось прямо мені так серце підказує. Друзі, що думаєте взагалі-то ви з приводу даного матча? Друзі, якщо у вас є думки, бажання, ви можете їх написати у коментарях. Побажаємо, друзі, київському «Динамо» всього найкращого. Мідтьюлланду побажаємо успіху та добра. Відповідно, чемпіонаті Данії, да, у кваліфікації по Лізі Європи. Всім бажаю добра, всім до побачення, друзі. Найголовніше бути щасливі, всім до побачення, всім до нових зустрічей. Будьте щасливі.